Зараз будемо говорити про Тарасом Загороднім. Зараз одну секундочку, я відкриваю нашого гостя, аби всі регалії правильно сказати. Та политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня. Скромно і зі смаком, да, правильно.
Та, та, знаєте, як завжди казали, що у класиків немає регалій, просто Тарас Шевченко, навіть без Григорович, просто Тарас Шевченко. Та. Пане Тарасе.
Ну, не так вже і да, не так вже жирно, да, просто Тарас Загородній.
Ні, ні, ну але я ж кажу, чим менше регалій, тим, знаєте, просто актор, просто там... Е, і я розпочну із новини, яку я сьогодні зранку, ну, десь вже це по обіді було, прочитав, що е, Міністерство закордонних справ Російської Федерації заявило про бажання прямих перемовин з Україною, а потім пішла мова, що це там в стамбульському форматі і так далі, але це сталося, ну, якось кажуть так, одразу після зустрічі Трампа і Сі.
Да.
Не, не знаю, я попрошу вас пояснити це різке бажання поговорити, бо його ж нещодавно ще не було, цього бажання. Воно якось в них зникає, то з'являється, то зникає. Зараз знову з'явилося. З чим це пов'язано, як на це реагувати? І знову ж таки, як зараз людям реагувати? Бо люди зараз читатимуть коментарі, дописи, дивитимуться відео на Ютубі, Фейсбуці, скрізь, і там купа експертів буде розповідати, або все пропало, або навпаки, завтра мир. От як ви порадили б спокійно, виважено на майже п'ятий рік війни на це реагувати?
Значить так, всіх людей повинно турбувати тільки одне – графік виробництва нашої зброї і перелік ударів по території Російської Федерації. Тільки наша зброя робить нас суб'єктними і змушує е, зважати на нашу думку. Все інше нас взагалі реально не повинно цікавити. Е, тому що там, як там експорт у нас дозволений, чи забезпечувати фінансування е, військових ризиків. Я от бачу, Асоціація виробників зброї запитує, просить вже за, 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 за наших західних партнерів, щоб інвестували в відновлення виробництва і багато чого іншого. Це повинна бути держава робити, ось що нас повинно цікавити. Далі, друга теза, яку ми повинні всі розуміти, що поки Путін буде при владі, нічого не буде відбуватися. Тому що він буде стояти на своєму, це підтверджується те, що я вже рік говорю, і воно підтверджується фактами. Вони ні на міліметр не відходять від своєї позиції, що, яка полягає в двох тезах. Перше, Україна повинна покинути чотири області і відмовитись від НАТО. Друге, це от так звані Стамбульські угоди, те, що вони вважають стамбульськими угодами, тобто це той паперець, який махав теж публічно Путін, де йдеться про скорочення української армії, відсутності важкого озброєння, <clears throat> неможливості виробляти зброю далі, ніж на сорок кілометрів і так далі. Все, що то інші клоуни говорять там, чи то інший заступник Лаврова, чи сам Лавров, чи сам Путін, не має ніякого значення. Вони будуть говорити, що говорить конкретно Путін. Далі, коли вони говорять, що вони готові на перемовини, це все туфта. Вони, от що значить стамбульський формат? Він говорить, давайте будемо обговорювати те, що поперед, те, що махав Путін, як ви будете скорочувати свою армію.
Тому це ми повинні розуміти, як проводиться тактика перемовин росіян. Вони за останні чотириста років жодним разом не помінялися. Росіяни не користують завжди там ультиматуми, погрози, маніпуляція дефіцитом часу, у вас немає часу, далі буде гірше, страхом, оці ці гойдалки постійно емоційні, щоб виснажити, розсварити зсередини. От, коли у них щось не виходить, вони починають дробити питання, так, дробити питання на підпитання. Але все рівно у них завдання в перемовинах не домовитися, а дотиснути. Ну, наприклад, віддайте нам Донбас, це не поступка. Це <clears throat> в тому числі продовження вимог, Україна повинна покинути чотири області, так? Або те, що от виходить ці клоуни, або Рябков, або Лавров, або всі інші, вони те саме говорять, немає ніяких у них бажань розмовляти. От <clears throat> єдине, що їх зможе змусити е, кудись іти, це гарно, філігранно, акуратно відрізана голова Путіна, так? Ось тільки тоді щось може помінятися. Хто це буде робити? Он там Малюк розповідав, що Орешник там грохнули там ще минулого року.
В Капустиному Ярі, та, в Капустиному Ярі.
Якщо це будуть, да, якщо це СБУшники будуть робити, добре СБУшники і все інше. По-іншому не поміняється. Поки Путін при владі, він буде...
Ну, ми так, знаєте, пане Тарасе, ми так для того, щоб нас потім не звинуватили в людожерстві якомусь, я скажу, що це пан Тарас мав на увазі, звичайно, на торті голову Путіна, це ж не, не про реальну йдеться мова, ну, але, як то кажуть, сапієнті сад, та.
Так. Да, да, на торті, на торті. На, на торті, на торті теж.
На торті, ну та, звичайно, відрізати голову на торті, це ж така історія хороша.
<laughs> Да, на торті, да, все правильно.
Так, у нас хвилин сім є зараз, але ми динамічно підемо далі. Ну, удари по ворожих ен пе зе і ТЕЦ. Ось ця е, звук «Мама» в ТЕЦ поцілили в Орлі, по-моєму. Це демонстрація того, що можна вимикати не лише Чернігів чи пів Києва, а можна вимикати місто Орел, скажімо, або розлити воду по місту Білгород. Ну, давайте про світло.
Не тільки, не, не тільки, не тільки це, не тільки це.
Наскільки, наскільки треба багато...
Я думаю, що там взагалі задумка створити передумови блекаутів взагалі в європейській частині Росії. Такі передумови є, тому що у них все ж таки, я спілкувався з енергетиками, у них чим от відрізняється Україна від Росії? А Україна, оскільки у нас більш компактна країна і а, компактні міста один до одного а, розташовані, то у нас і більш щільна ця енергетична мережа, а у них же великі відстані і не така щільна мережа. Якщо ти кудись влучаєш, то там проблеми по всьому кущу до цих міст. Тому Україна, я думаю, вже працює в цьому напрямку. Нам потрібен гарний блекаут, і тоді взагалі ніякі ем пе зе працювати не будуть. Там ідуть морози, там в Орлі вже чогось відімкнули гарячу воду.
Так, пан Тарас у нас...
Навіщо, навіщо їм це такі потрібні, да, такі речі?
Так, ну і е, ну, все зрозуміло, тут треба продовжити просто робити свою роботу для того, аби це рано чи пізно дійшло, е, мало свій результат. І я тепер от про що запитаю, якось зараз ця тема, вона не, не на часі, тому що вся допомога зараз йде на е, закупівлю газу, допомогу в електроенергетиці, там, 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 там. Ну, це те, що зараз важливо, тому що ворог розпочав з жовтня, фактично це було у двадцять третьому році, атаки по нашим об'єктам. І ось така ситуація. Але і бюджет, знову ж таки, трохи там розглядають, більше трьох тисяч правок. А тут ключова історія в бюджеті – це міжнародна допомога, не безкоштовна, звичайно, це і кредити, і там різноманітна. На що ми можемо розраховувати, як то кажуть, із-за кордону? Ну, ми зараз не враховуємо сто сорок мільярдів, там, які нам, можливо, виділять, можливо, не виділять, там Бельгія поки що лапу поклала. На що можемо розраховувати в двадцять шостому році і в чому ще можна дотискати наших партнерів? І знову ж таки ситуація така, що ми не знаємо, на що нам ще буде потрібно, бо ситуація взагалі може розвернутися на сто вісімдесят градусів. Будь ласка.
Ні, ні, потрібно. Нам і після війни потрібна буде допомога. Наша, знову таки, ми, чим ми будемо сильніше, чим буде у нас більше ракет, чим ми будемо більш озброєні, знаєте, будуть допомагати, тому що з гарно організованою країною, з сильною армією, чомусь всі хочуть це теж на всяк випадок фінансувати. Ну, це ми не контролюємо це ризики, тому що вони пов'язані внутрішньоєвропейською дискусією, наприклад, з тими бельгійськими, наприклад, грошима. Але я думаю, що під тиском американців, в тому числі, вони все ж таки виділять ці гроші. Чому? А, тому що зараз там теж будуть йти вибори в Є С, так, у багатьох. Ніхто не хоче борги нарощувати, скорочувати витрати. Ви бачили, що у Франції коїться. Там тільки почали скорочувати витрати, там ледь півкраїни не рознесли. Там уряд помінявся у, у Макрона, скільки там вже один тиждень протримався прем'єр і так далі. Тому я думаю, що вони знайдуть якусь схему, тому що е, ну, там є розуміння, що це треба робити, ну і вже дрони літають, є розуміння, що Росія якби не збирається зупинятися тільки на Україні. Це перше. Це неконтрольовані ризики, які ми повинні підтримувати виключно демонстрацію того, що ми можемо фінансувати, ми серйозні партнери і серйозно озброєні люди. Тому оцим ми повинні займатися. Так, от коли там знов таки повертаєтесь, коментатори будуть <laughs> у вас приходити. От коли хочете прокоментувати, у вас два питання повинні. Де до Юлії Свириденка, як до прем'єр-міністра, де як фінансування відбувається нашого О П К, і до колишнього прем'єр-міністра, а нинішнього міністра оборони пана Шмигаля, що там з ракетами і все інше. Туди енергію треба спрямовувати, щоб, знаєте, воно працювало. Далі, що контролюємо ми? Це питання внутрішніх перерозподілу бюджету. От там ви говорили про правки, тому там і «Слуги народу» були незадоволені бюджетом, опозиція активно працює над тим, щоб теж задавати запитання стосовно того, а що там з перевитрапаннями на чиновників, так?
Там ми бачимо, Європейська солідарність активно цим займається. Ну, правильно, це ж треба, знаєте, владу постійно штурхати. От нещодавно є гарний спосіб співпраці, коли була затверджена правка Юлії Тимошенко стосовно того, що проводити реструктуризацію боргів там на сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять мільярдів, репрофайлінг боргу відбувався, профайлінг боргу, який дозволяє проводити реструктуризацію внутрішніх боргів там, да, і активніше знаходити кошти. І туди рухатись далі, скоротити кількість чиновників, які у нас там, наприклад, є там міськради досі, Сєвєродонецька, Маріуполя і всіх інших. Я вважаю, що є ще ресурс нарешті розібратися з системою Прозоро. Чого у нас там якісь прокладки знаходяться через ФОПів торгують? Чи може податкова, наприклад, об'єднати цей кабінет в Прозоро з податковою, з податковим кабінетом? Можна. Тоді багато хто буде просто е, зникати, не будуть прокладок, які е, фактично торгують без персоналу або невідомо які. Далі, чи можна запровадити індикативні ціни на Прозоро нарешті? А то у нас в одному місці одна, один і самий товар коштує просто е, е, в, е, в рази може бути при тих самих технічних характеристиках. Е, тому що ну, коливання ну, може бути, дай Боже, десять відсотків. Ну, я вже мовчу про ігорний бізнес, так, який не сплачую, про, е, цей, про алкоголь, про митницю нашу, про сигарети е, і так далі. Але тут же питання до пана Гетманцева, правда, він іноді дуже зайнятий, коли е, дуже зайнятий тим, як моделі OnlyFans платять податки. Ну, це, звичайно, приємніше займатися, е, тому що важко, важко в чому запідозрити людину, коли він розглядає моделі OnlyFans, і можна сказати, що він робить контрольну закупку. Він може сказати.
Дякую вам дуже, пане Тарасе, за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Тарас Загородній, політтехнолог. Розрізали торт у формі Путіна ми з паном Тарасом.